Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до роздумів над Божим Словом. Сьогодні це Євангелія від Матея, 25 розділ. Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії, а мудрі разом із своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і двері замкнули. Потім приходять і інші діви і кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». З одного боку, ця притча є про пильність, про чуйність, напевне, але звернімо увагу, що в кінці притчі всі діви поснули, <laughs> і мудрі, і немудрі. І цей факт дещо зміщає акцент цієї притчі на дещо інше. На що? Побачимо. Прочитавши цей уривок Євангелія якийсь там сотий раз, вперше зауважив, що небагато людей очікувало прихід молодого, бо аж 10 дів. Звісно, що це є певна метафора, певний символ, але все ж таки 10 дів, а дочекалося 5. Здається, що наш Господь Ісус Христос не мав ілюзій, що на його прихід будуть чекати незліченні натовпи. Я особисто думаю, що багато навіть не будуть очікувати на прихід Христа у славі. До прикладу, представники інших релігій не очікуватимуть Христа. Чому? Тому що його прихід перекреслює існування усіх фальшивих доктрин, існування їх релігій взагалі, як таких. Фон цієї притчі – це другий етап заключення подружжя, єврейською мовою звучить це нісуїн. В Ізраїлі подружжя укладали в двох етапах. Ерусін – це перший етап, це Батьки нареченого, нареченої зустрічалися, підписували так звану кетубу, тобто шлюбний контракт, ухвалювали ціну посагу, так, викупу, скажімо так. І з того моменту інколи помилково, навіть в таких біблійних коментарях християнських, можемо прочитати, що це таке нареченство. Ні, це не нареченство, це вже було подружжя. Подружжя, це був перший етап подружжя. Двоє людей вважалися вже супругами, чоловіком і дружиною. І єдине, що на цьому етапі вони ще не мешкали разом. Цей молодий чоловік повертався додому свого батька. Для чого? Ну, щоб приготувати помешкання для нової молодої сім'ї. То була така, не знаю, добудова до основного будинку, скажімо так, якась там кімната, де вже молода сім'я могла замешкати. В деяких коментарях я навіть прочитав, що після того, як уклали вже ці шлюбні контракти, молодий виходив і говорив, що іду в дім мого батька приготувати нам місце, а як приготую це місце, то прийду, заберу тебе, щоб і ти була там, де я. І здається, що ці слова нам щось нагадують. Цей етап добре зображено в Євангелії від Йоанна. «Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, віруйте в мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам, іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я». Це показує прекрасну річ, як Христос трактує свою церкву, трактує нас. Ну і коли вже це місце було приготовлене, молодий повертався, забирав свою дружину до дому батька, де вони замешкували. І це був другий етап нісуїн. Відповідно, коли притча розповідає про дів, які очікують молодого, то, власне, це є той другий етап, коли він має повернутися, забрати наречену, щоб і вона була разом з ним. Ну і неважко в тих двох етапах укладення подружжя єврейського побачити два пришестя Христа. Перше пришестя, коли Він воплотився, через смерть відкупив, придбав нас, як сказати, ми йому належимо ціною Його крові. В Воскресінні дав нам дар нового життя, дар Духа Святого і пішов готувати нам місце. І друге пришестя – це коли Він в славі прийде судити живих і мертвих, коли повернеться за своєю церквою. І ця притча натякає на той другий етап, коли молодий має прийти, забрати свою дружину в дім отця, воз'єднатися назавжди з церквою. Притча розповідає про 10 дів. Ці діви, вони мали вийти назустріч молодому.
І вони мали сформувати таку процесію, освітлювати, власне, шлях до возлюбленої. Ісус говорить, що п'ять дів були мудрі і, окрім ламп світочів, взяли з собою оливу. Натомість п'ять були немудрі. Якщо торкнемося дещо етимології того слова, то воно означає ті, хто втратив смак. Пригадайте, чи випадково ще десь в Євангелії мова про втрату смаку. Поділіться в коментарях, якщо знайдете. А переконаний, що знайдете. І вони взяли лампи, а не взяли оливи. Ну, тобто вони взяли лампи і була олива в лампах, але не взяли оливи про запас. Тобто якийсь час це світло в них було, але в певний момент згасло. І не було чим поповнити. Не передбачили вони, що молодий може запізнитися. Відповідно, ключем є ось та олива. Що буде вирішальним, чи я увійду, і двері будуть замкнені, але я буду уже з Господом, або буду назовні. Чим є та олива? В Святому Писанні олива є таким промовистим символом, є символом Святого Духа. Пригадаю, що в Старому Завіті помазувалося три категорії людей: царі, священики і пророки. Через таїнство хрещення кожний християнин бере участь у цій царській, священицькій і пророцькій місії Ісуса Христа. І олива є, власне, знаком, символом Духа Святого, помазання Духа Святого, символом життя в Христі Ісусі. Це щось, чого не можна позичити. Ну, або спробуйте позичити мені декілька годин вашої молитви з Господом, або годин, проведених на адорації перед Пресвятими Дарами, або позичте мені ваші години, проведені на роздумах з Божим Словом. Це ваш досвід, і я не можу його отримати. Я можу мати свій. Він або в когось є, або немає. Є ще один символ оливи. Хочу його сьогодні зауважити. Ориген, один із отців церкви, говорить, що олива є словом доктрини, словом откровення, яким наповнюється посудина, тобто людське серце. І це слово Євангелія має вірно плекатися і передаватися з покоління в покоління. В результаті мене, грішника отця Романа Лабу, живить та сама олива, яка живила апостолів. То саме слово, та сама наука, яка живила Петра, Павла, Якова, Йоанна. І традиція церкви, яка вірно зберігає це слово, вона запевнює мені цю оливу. Світло християн лине з того самого джерела. Притча кладе натиск на те, щоб зберегти ту оливу, щоб подбати про неї аж до приходу молодого.
Зовні оливні лампи, можливо, нічим не відрізнялися. Ну, напевно, ви можете собі побачити, як вони виглядають, можете знайти в інтернеті. Зовні ми не можемо сказати, чи там є олива, чи немає. Але одні будуть світити, а інші ні. Зовні багато християн, католиків можуть не відрізнятися. Можуть, ну, чисто поверхнево ми не можемо сказати нічого, але одні матимуть оливу откровення, а інші будуть пустими. Оби нам тої оливи ніколи не забракло. До зустрічі!